Всім привіт! Це відеогляд картини піщаного пейзажу три D. В наборі є підставка, шприц для задування бульбашок повітря і така от чудова картина. Зафіксована між щільним матеріалом, аби ніяк не пошкодилася в дорозі. Також маємо інструкцію, але, на жаль, вона китайською. Так, встановлюємо картину на підставку, підключаємо до електромережі і можемо вмикати підсвітку різних кольорів. Так, тепер дістаємо шприц, набираємо в нього повітря та вставляємо між двома частинами картини, там є прорезинена полоска. Якщо пісок рухається занадто швидко, то тоді потрібно додати ще повітря в картину. І навпаки, якщо пісок рухається занадто повільно, то витягніть трохи повітря за допомогою шприца. Далі струшуємо картину та спостерігаємо за чудовими пейзажами, які у нас утворюються.